Рано собі тако вийшов з кавою, пташечки співають босячком по газонній решоточці. Тако собі хоп-хоп-хоп. Енергії землі потягнув, да? По росі походив. Ну і прикольно, дивіться, газонна решотка. От пластик, бачите, пластик. Він засіяний травичкою. І коли ходиш по ній, трава не витоптується. Особливо ось до коло лавочки, да, всі сідають, літом вона постійно витопчується. Да, вона там прим'ята трошки коло лавочки, але вона, ну, вона не витопчеться, топчеться тільки зверху трава. А так вона, ну, собі коріння повністю ціле. Газонну рішотку можна засипати або, ну, травою, да, засівати, якщо у вас це газон, або ось отсівом, наприклад, можна, да, засипати. Ну, отсівом чи якимсь щебнем, гравієм, ну, байдуже чим. І коли ось ногами ми ходимо, да, ну, цей отсів, да, до ног не цепляється, і так само трава не витопчується. Ну, сфера застосування цієї газонної решотки здоровенна, величезна.